Вітаю гості та підписники каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, чим вас порадує доля ближчим часом. Ближчий час, коли я кажу, я маю на увазі до трьох е, місяців. Ви можете загадати кожен свій срок. Ви можете загадати на кожну позицію різний срок. Як ви захочете. Можете загадати одну позицію, можете всі три, можете дві. Все по вашому бажанню. Отже, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу. А я переходжу до першого варіанту і одразу прошу вас оприділитись з тим сроком, який ви загадуєте, і будемо дивитися, чим доля вас, чим вас доля порадує у ваш загаданий срок. Чим вас доля порадує? Вихід із якогось такого застоя, з незрозумілості, можливо, з довго якоїсь такої тянущоїся історії, да, от вона тягнеться довго, нічого не рішається, з пустого в порожнє переливається. Нарешті вже є результат. Щось ви тут чекаєте на даний момент. А що у вас тут на даний момент? Хтось якісь документи, що чекає, хтось якогось рішення, вибору. Ви знаєте, ви тут чекаєте, я би сказала, якоїсь можливості вийти із ілюзій, із самообману якогось. Наприклад, якщо у вас у стосунках трикутники, да, тут трійка жезлів, трійка мечів, або три особи, які між собою не можуть наладити контакт, там, три співробітника. І треба тут зробити якийсь вибір, треба оприділитись, з ким бути і куди рухатись далі. Нарешті цей вибір буде зроблений. От загаданий вами срок, ви побачите в цьому якийсь результат. Можливо, ще в когось програвається так, що ви е, маєте декілька джерел доходу, да, декілька робіт, і не знаєте, за що вам взятись. І це хочеться, і це, і це. Ну, тут карти кажуть, прийдеться вибирати, буде зроблений вибір. І це подарунок для вас, бо ми дивимося цей розклад з такої точки зору, як подарунок. Да? От з такої сторони, що все, що тут буде сказано, це для вас подарунок долі. Доля вас буде цим радувати.
А тут можливість домовитись, дійсно, оприділитись в напрямку, в людях навколишніх. Можливо, хтось захоче піти навчатись по пажу пентаклів, хтось захоче щось купити в ваш дім, хтось захоче переїхати, можливо, отримає, отримаєте документи для переїзду, це вас порадує. Важливі якісь документи на дім, купля-продажа і так далі. Да? Отак теж може бути. Що у вас тут порадує? Ну, однозначно, те, що от тянулось, те, що ніяк не рішалось, і ви не могли, пожріться це, на це повпливати, це швидше за все, за все не могли. Прям. Ну, можливо, хтось не хотів, але більшість із вас не могли дійсно повпливати на це. Бо це старші аркани і помірність, і жриця, да, вони такі е, важливі, і на них дуже складно якось взагалі вплинути. Тут це все розрішається. Ну, дійсно, хто був в трикутниках, буде вихід із трикутників. В яку вже сторону? Тут уже в кожного буде своя сторона. Але для вас це в результаті обернеться. Якщо не сьогодні, да, відчуттям радості, то в майбутньому ви точно зрозумієте, що так треба було. І ще тут, е, можливо, якась буде дуже в когось серйозна розмова, яка накипіла, яку ви стримували в собі. І вісімка кубків говорить про те, що вилляться емоції, вилляться ця розмова. Ви зможете виговоритись, висказатись, те, що ви хочете донести до людей. Ну, це рух вперед однозначно, через бар'єри внутрішні і зовнішні, які вам от не давали рухатись, стримували вас. Тому що тут однозначно треба було робити якийсь вибір. Чи ви залежали від чийогось вибору, чи от ваш вибір був. Ну, цей вибір буде зроблений, і ви будете рухатись вперед. Шістка жезлів одразу показала, да, до перемог, до успіху. Хтось може переїжджати. Да? Ось так. Сімка мечів тут на дні. І мечі якби перекривають дорогу, цьому сімка мечів — це такий крадій, да? Йому перекривають дорогу. Тобто ви спіймаєте того, хто краде якусь вашу енергію, розберетесь, куди вона тікає, да? Можливо, це не людина, а обставини якісь, там в телефоні зависаєте занадто довго чи ще щось. І з цим розберетесь. Це теж як перешкода показана, яка піде з вашого, з вашого шляху. Отак. Якась така бездіяльність, неможливість діяти уходить. Ось так.
Ось одинички пишіть, будь ласка, свої враження, вертайтесь, розказуйте, як програлось, дуже цікаво. А я переходжу до другого варіанту. Загадуйте другий варіант, свої сроки до трьох місяців, оприділяйтесь. І дивимося, які подарунки долі вас чекають, чим вас доля порадує ближчим часом, в загаданий вами строк. Так, у нас що? <laughs> Перший і другий варіант загадують ті самі люди. Знову ж таки, от було все спокійно, не динамічно, по кругу ходило, і наступив, наступила карта суду. Вихід уже з цього. Це тут завжди суд, це завжди вихід. Можливо, тут по картам вам доведеться когось як пробачити. Щоб вийти з замкненого кола, вам от ніби ви когось пробачите, і вам стане легше. Відпустите якусь ситуацію. Це як подарунок долі для вас іде. Кармічна справедливість, десятка мечів, да, вам тут треба щось закрити, якусь ситуацію для себе. Тут хтось може, карта суд і карта правосуддя говорити про те, що хтось виходить заміж, хтось розводиться навпаки. І для вас це щастя, для вас це успіх, для вас це рух, рух вперед. Тут ви точно завершаєте якусь для себе історію. І йдете в нове з якоюсь легкістю для себе, тому що ця історія позаду. Ця історія витягнула з вас дуже-дуже багато енергії. На чимось ви тут трудились. Будували стосунки, будували кар'єру, будували своє життя. Но йшло з трудом. І зараз появиться легкість. Да? Для вас подарунком буде от те, що не треба так прикладати багато зусиль. І по справедливості ви отримаєте результат. Що ще? Ви знаєте, ніби от приходить якесь відчуття спокою. От ви е, метушились, от замкнуте коло у вас, да? Замкнене коло. Можливо, такий собі день бабака, по якому ви ходили, нічого не, не робиться. Но ви в цьому замкненому колі весь час метушились. Е, метушня, от Може заключатися в тому, що ви старались там для своїх рідних і близьких, там вони ще не встигли попросити, ви вже їм подаєте. Е, прибігли з роботи, швидесенько там їсти готувати, щось складати. Да? Ну, от така от метушня. Це не глобально, але кожен день відбувається от ця така метушня у вашому житті. Ну, зараз карти кажуть, що ви ніби дозволите собі якось так відпочити. Тут ще й на дні у нас сонце. От ніби ви побалуєте себе чимось, якимось відпочинком, закриттям якоїсь ситуації. Розумієте? От ви для себе щось тут закриєте, якийсь тягар як з душі знімете і зможете відпочити. От, наприклад, там, от скажу, прибігли додому то, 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 ніхто нічого не робить. Ви там сваритесь, доказуєте, помагайте мені, нічого не діє. І ви розумієте, що ну, на хіба треба це сваритись? Якщо ти прийшла з роботи дуже втомлена і вже не стоїш на ногах, то не треба сваритися, треба просто лягти. Сказати, я втомилась, вибачте. Ну, не вибачте, просто я втомилась. Ну, типу такого щось. І це, це таке, ніби ви пробачаєте і себе за те, що ви метушились, і їх пробачаєте за те, що вони не догадувались самі там допомагати, да, мало допомагати. В когось може повернутись е, хтось з минулого, да, щоб щось завершити. Хтось розведеться і видихне, і просто видихне. Так теж тут може бути. Якась крапка. Ну, ця крапка дуже вас наповнює, розумієте? Хтось може навпаки одружиться, не могли зустріти людину, от попадались якісь не такі, або от ви самі все на собі тянули, а тут ви розумієте, що ви можете розслабитись. Оце тут головний посил. От для вас подарунком буде те, що от ви зможете розслабитись. Будуть такі дані обставини, в яких ви розслабитесь, і ви собі це самі дозволите. І знову на дні, да, я тасувала карти, і знову на дні сонце. Це відчуття своєї значимості, того, що от я сяю, я важлива людина, я успішна людина. Да? Це такий здоровий егоїзм, який потрібен. Не егоцентризм, а егоїзм здоровий. Що я розумію, як класно відпочивати, радіти цьому житті, насолоджуватись. От це для вас девіз буде ближчим часом. Якщо це для вас така ем, вища математика, що я розказую, постарайтесь до цього прийти полегеньку. Чуть-чуть, чуть-чуть собі більше дозволяти, не метушитись, не бігти на випередження, допомагати, А, а дати можливість людям самим справитись, а собі в цей момент відпочити, розумієте? Ну, от так. От вихід із якогось такого дня о, бабака. Хороший у вас дуже розклад, це сонечко не, не покидає, нехай воно вам світить і у вас буде кожен день в душі ось така радісна, шикарна погода. От так. Пишіть двієчки свої враження, вертайтесь, потім розказуйте, як програлись. А я переходжу до третього варіанта і дивимося, що вас чекає, які як подарунки долі, да, як доля вас порадує ближчим часом. Загадуйте срок до трьох місяців. Дивимось, як вас порадує. Ну, я не знаю, мені здається, що тут просто одна й та сама людина дивиться. Просто одна й та сама людина. Я би ще сказала по цьому триплету, да, це по цим трьом картам, що хтось тут у нас вилікується, буде краще себе почувати. Оце прям тут червоною лінією йде. Ну, взагалі сили з'являться. У вас з'являться сили після якогось, після якоїсь зради, після якогось ножа в спину. Або після хвороби, це теж таке, да, несподівано. Раз і герові, чи щось в такому дусі. Ну, це зв'язано з королевою мечів. Це може бути жінка, може бути обставина гостра, така, може бути лікар, да, який на ноги ставить. Давайте ще подивимося, чим вас порадує. Ну тут сім'я, в сім'ї все добре, дивіться. Ніби ви зможете в сім'ї якось наладити мостики між усіма, я би так сказала. Двійка мечів, така карта ходів мудрих, да? От вона сидить і думає, як так поступити, щоб було все добре, щоб не було конфлікту. І тут маг, який каже, що так і буде, да? Так, так зможеш. І от як ніби всі зможуть між собою в родині через вас саме, да, якось воз'єднатись, помиритись. Можливо, там, якщо ви жінка, да, ваш чоловік і ваші діти, часто бувають такі в сім'ї конфлікти, да, тут всі примиряться, чи ви своїми батьками, ви своїми дітьми. Ну тут як така гармонізується обстановка, якісь документи може хтось отримати. І знову ж таки, може хтось зустріне лікаря, який допоможе, не знаю, виздоровіти. Якщо потрібні якісь документи, да, по здоров'ю взяти, допоможе з цими документами, теж так може бути. Ух ти.
Тут, оскільки ми дивимося в хорошому все контексті, да, тому що це у нас подарунки, тут говориться про те, що ви зможете подолати якусь от залежність або, знову ж таки, хворобу. Ви зможете подолати е, вплив якоїсь людини негативної на себе. Це не обов'язково магічний, просто негативний. Людина, яка висасує енергію, висасує кров. От ви ніби поборетеся з цим дияволом. І, і дуже схоже, що це от якби обстановка така навколо вас, да, от у вашому колі ближчому спілкування або в родинному вашому колі. І от ви тут як середина цього всього, як серце, да, знаходитесь, і всі навколо вас збираються, всі навколо вас якось по-іншому вже ставляться один до одного. От ви ніби вмієте, маєте таку цю енергію заспокоїти, помирити, воз'єднати, да? От так от. Так іде. Жриця, да? Мудрість у вас є. Неабияка мудрість у вас є. Ну, вас тут доля порадує тим, що от настане такий деякий штиль приємний для вас. Ну, і скажу, хто хворіє, так, не хворійте, по-перше, по-друге, тут карти кажуть, що все у вас буде добре. Шанс у вас тут випадає. Шанс рухатись вперед. Познайомитись, кому потрібно, з королем жезлів, да, вогняної стихії мужчина, по сонцю, місяцю чи по асценденту. Примиритись, помирити, знову ж таки, всіх між собою з цим королем, або просто він там теж задіяний. Ну, однозначно, да, тут рух іде вперед. У вас порадує тим, що почне якось все шевелитись, крутитись, можливість буде і фінанси заробити, і фізично покращити свій стан. От у вас тут прям іде, що от, ну, виздоровлення, енергії більше. Тут може бути хтось просто як почував себе погано, апатія, там сили немає. Тут появляться якісь у вас сили, зможуть з'явитися, і ви захочете рухатись. В когось може програтися як приїзд мужчини. Наприклад, ваш мужчина далеко, він приїжджає і всі гарно час проводять. І кінець вашого очікування, вашого такого от складного етапу чекати, як там, що переживати. Ось так. Ну, колесо фортуни. У вас тут все до цього зводиться, <laughs> там, по картам. На дні колесо фортуни. Закрутиться життя. Закрутиться, завертиться. Можливо, в когось переїзд якийсь буде, переліт. Ну, тут не схоже, що це повністю. Це ніби як, може, якась поїздка. Ну, взагалі, старший аркан колесо фортуни показує, що життя не буде стояти на місці.
І зміни енергії йдуть, і сили надаються. У вас точно будуть можливості, сили, енергія для того, щоб цей період ближчий якось у вас не стояв на місці, да? А приносив от радість. От тут шанс, я кажу, і заробити, і помиритися. Гарний дуже у вас розклад. І тут колесо фортуни як вже такий знак е, від Всесвіту, да? Підтвердження того, що от якийсь етап у вас завершається складний етап, коли могли бути якісь, як я казала, зради, неприємності і початок чогось нового, більш відкритого, щирого для вас. Хай так і буде, звичайно. Пишіть в коментарях свої враження, будь ласка, через той час, який ви загадали, вертайтесь, пишіть, як програлось, мені дуже цікаво. Хто не підписаний, запрошую підписатись, поставити реакцію на відео, включити дзвіночок. До нових відео, па-па!